Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограв в Fortnite та покажу вам легендарну снайперку нашого любимого генерала Грівуса, яка вже є в Фортнайті, і вона міфічна. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ось так виглядає генерал Грівус. Він є дуже сильним персонажем, в нього є 4 руки, і в кожній з рук є зоряний меч, яким він б'ється. Я вирішив полетіти на Сіапорт Сіті, бо звідси дуже добре шукати силу джедаїв. А нам треба саме сила джедаїв, бо нам треба меч джедаїв. Як бачите, я прилітаю, тут якийсь міні-спортзальчик, потім якісь ліжечка, є балкончик, піднімаюсь далі, на кожному поверсі щось нове. Наприклад, на цьому поверсі якась кухня, міні-буфет, потім я падаю в ліфт, тут якийсь одяг, магазин одягу, такий міні-супермаркет, може якийсь Nike, не знаю, коротше, щось прикольне. Я тут трохи поламав, як бачите, червоні двері, виходжу наружу, збираю якусь зброю, тут знову кухня, якийсь міні-заклад, піднімаюсь наверх, стрибаю просто по дахам, тут ступеньки, розумію, що біля мене є потяг, але мені він, чесно, не треба. Я збираю зброю, собі ходжу далі спокійненько і бачу, що тут є дві якісь людини. І я хочу знайти їх. Я беру свій дробовик і починаю шукати. Це два бота. Один, як бачите, ходив, я по ньому навіть трохи не попав, потім добиваю його, бачу другого, стріляю, добиваю його. В нього були двійні пістолети, які я вирішив забрати. Це пістолети мандалорців. Я сів на гелік і доходжу до портала з Рей, з голограмою її. Я приймаю її тренування, заходжу в портал до неї, вона мене запрошує в свою галактику, я піду туди, потім виходжу вже з мечем джедаїв, якраз який мені і потрібен був для нашої місії з генералом Грівусом. Сідаю до геліка і просто пробую їхати туди, куди мені треба. Як бачите, по дорозі я собі їду, тут дуже багато таких міні-гір, бачу червону шапку, де можна одягтись в штурмовика. І, як бачите, заїжджаю на такий апостол, щось типу того. Тут є легендарна скриня, яку я відкриваю, і мені випадає легендарна снайперська гвинтівка мандалорця. Вона реально виглядає прикольно. Я прицілююсь і стріляю нею. Далі я собі просто їду і знаходжу гору з генералом Грівусом. Вона виглядає ось так. Це просто такий міні-лагерь, в якому можна з ним порозмовляти, в нього щось можна купити і дати йому міфічний меч джедаїв. І тоді ви отримаєте взамін ось таку покращену IQ-11 марксманську бластерну гвинтівку. І це реально прикольно. Що ви можете з нею робити? Ви можете прицілитись, ну і в принципі стріляти. Вона перегрівається не сильно швидко, але урон від неї дуже великий. Перезарядка в неї доволі швидка, тому ця зброя дуже імбова. Її можна отримати всього лише за джедайський меч, який можна дуже легко знайти. Просто головне принести раніше, чим хтось порозмовляє з генералом Грівусом і дасть йому меч. Йому треба саме джедайський меч.
Як бачите, я знайшов якогось чувачка, стріляю по ньому, 76 урона наношу йому в тіло. І це, до речі, урон дуже непоганий, пару ударчиків і все. Мінус людина, тому зброя, до речі, дуже оправдана. Я вирішив знищити генерала Грівуса цими снайперками. Стріляю по ньому, він бере свою кірку, але якось вона йому не допомагає сильно. Він бігає, щось пробує зробити, я беру свій пістолет, але вирішую знищити його саме снайперки. Беру свою снайперку мандалорців і чомусь не попадаю. До речі, снайперська гвинтівка мандалорців наносить більший урон, чим снайперська гвинтівка цього генерала Грівуса. Чому? Бо у мандалорців снайперські гвинтівки мають тільки один патрон. І вони перезаряджаються ним дуже довго, тому, в принципі, я дуже думаю, це оправдано. І все-таки зміг вбити генерала Грівуса. Коли він помирає, то він возроджається в виді голограми. І тепер його не можна більше вбити. Він такий самий, він собі ходить просто, може в нього щось купити, порозмовляти, дати йому щось, якщо у вас, наприклад, є меч джедайський. Ну і, в принципі, це все. Нічого більшого з ним зробити не можна. Ось такий в нього табір, там де є костер один, в якому можна захилитись, є якісь бочки, які можна зламати. Ну і це, в принципі, все. Якось скучно живе собі генерал Грівус, але це вже його життя, тому ми йому заважати не будемо. У нас вже є його снайперка, тому ми можемо собі спокійненько звідси піти. По дорозі, як бачите, я напав на духа слюрпового, потім його кидаю, хилюсь, і тепер він мені допоміг. Ну, я собі далі просто пішов звідси. Ходжу собі, ходжу собі по цим міні-горам і бачу машину. Я вирішую знищити їй шини, щоб якщо від мене втікала якась людина, то вона не втікла б на цій машині. На мене хтось нападає і проносить мене трошки. Я бачу цю людину, беру свою снайперку, стріляю по ньому, перезаряджаюсь і розумію, що я по ньому не попав. І це якийсь, ну, такий собі чувачок, який мене бачить. Але це, оказується, бот, якого я швидко вбиваю. До речі, 224 урона в голову. Тут, як бачите, якась машина з'являється, вона собі їздить, я від неї уворачуюсь, пробую вдарити її, але розумію, що снайперська гвинтівка мандалорців не стріляє, бо треба прицілитись. По-іншому вона буде просто бити. Ну, це трохи тупо виглядає, але вже як є. Я знищу її колесо, і вона починає погано їздити, ця машина. Я починаю її бити, в неї вже мало хп, вона собі просто їде від мене. А мене як в цей момент якраз пробує пронести хтось ще якийсь інший чувачок, при цьому я стріляю в гелік цього чувака, який їздить. Я беру свою снайперку і пробую вбити цього чувачка, вбиваючи його. Це був бот. Цей чувак мене відштовхує, я нападаю на нього, починаю стріляти і розумію, що в нього більш виграшна позиція, чим в мене. В мене мало хіла, в мене така собі зброя проти нього, тому насправді так собі. Я пробую щось зробити, пробую пострибати, він виходить з машини, це якийсь чувачок, бере свою силу ситхів, підкидує мене, і у мене мінус ХП. Він сідає в машину і хоче на мене наїхати. Я пробую якось відстрибнути, в мене це вдається, він бере свій дробовик і мене вбиває. Ну, я оцінив, як бачите, зброю генерала Грівуса, його міфічну легендарну пушку, снайперську гвинтівку. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.